На Полтавщині виявили пакет зі зброєю та боєприпасами. Отримавши повідомлення, на місце події негайно прибула слідчо-оперативна група поліції та спеціалісти вибухотехнічної служби. З дотриманням заходів безпеки поліцейськими вилучено пістолет Макарова зі спорядженим магазином, дві гранати РГД-5 та запали до них, понад 60 набоїв калібру 7,62 та споряджений магазин барабанного типу до автоматичної зброї. Наразі вилучені небезпечні предмети направлені на експертизу. Поліціянти дякують небайдужим громадянам за вчасне інформування, адже завдяки такій співпраці ніхто з людей не постраждав. За даним фактом вирішується питання щодо внесення відомостей до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною першої статті 263 Кримінального кодексу України. Незаконне поводження зі зброєю, бойовими припасами або вибуховими речовинами. Слідчі дії тривають.